Продовжуємо розглядати історичне підґрунтя боротьби за Київський престол. Зі смертю Володимира зник фактор стримування розбрату між його нащадками. Але він нікуди не дівся. Супротивники ще більше активізувалися в своїй інформаційній війні. Використовуються найбрудніші схеми наклепу, оббріхування, невинуватих і фізичного усунення претендентів. Та врешті-решт залишилися тільки ті нащадки Володимира, які змогли вижити в цій запеклій несправедливій війні. І хоча напруження в боротьбі дещо притихло, але воно ж нікуди не ділося. А Святополк, син Ярополка, та внук Святослава, безслідно пропав, як вигнанець без роду, без племені та в безчесті. Ось такі справи з законним нащадком Київського престолу. Оскільки ми зараз розглядаємо символіку Святополка, то я нагадаю, біологічним батьком Святополка був Ярополк. Це підтверджується і Нестором у своїй повісті временних літ. Тому саме він мав статус законного нащадка княжого роду. А зараз ми бачимо цей факт, що в результаті протистояння ворогуючих угрупувань навколо вищої влади в Київській державі він загинув як вигнанець, та ще й звинувачений у всіх гріхах, які Святополк просто не міг зробити. А Володимир виховував свого племінника, вочевидь, не так уже й погано. А які відносини були в нього з матір'ю Святополка? Ми зараз не можемо знати. Це ще раз нагадує нам про те, що до всіх подібних інформаційних вкидів ми повинні ставитися обережно Всі ці інформаційні вигадки необхідно порівнювати, як я вже неодноразово це згадував, з літописами сусідів. І тоді все стає на свої місця. Та зараз наша задача дещо інша, тому продовжуємо тему княжих знаків. Отже, в результаті жорстокої братобивчої війни єдиним володарем Київського престолу залишився Ярослав. В арабських хроніках Ар-Аслаб. За свої прогресивні дії після сходження на князівство його стали називати Мудрим, Ярослав Мудрий. Як відомо з подальших подій, нащадки Ярослава Мудрого стали засновниками династичних володарів всієї майбутньої Європи. Це відомий факт. В цих літописних епізодах знову проглядається замовний аспект стосовно опорочення одного і возвеличення іншого нащадка. Сучасні дослідження літопису Нестора вказують на те, що цей текст кілька разів редагувався, але чомусь ці літописи не співставляються вченими з арабськими джерелами. Можливо, вони і є, але мені про це невідомо. А от саме в арабських джерелах князя Мстислава вважають основним ініціатором цього розбрату. А Святополка, якого Нестор звинувачує у всіх гріхах, чому він і отримав прізвисько Окаянний, у Нестора отримав таке прізвище, вважають незаконно постраждалим. Мстиславу приписують жорстокість, підступність і невгамовну жагу влади. Все це потребує додатково скрупульозного неупередженого дослідження. А зараз нам тільки цікава княжа символіка, яка нагадує про те, що вся ця генеалогічна гілка Володимира не зовсім законно стала наступником першого престолу Київської Русі. Але ми не будемо зараз знайомитися з тризубцем Ярослава і інших князів. В книзі «Таємниця Тризуба» це все описано детально, всі розшифровки там дані.
А от після такого довгого вступу подивимося на монограму законного нащадка. Це двозуб Святополка. Знову ж возьмемо комп'ютер, екран. Отже, отакий двозуб, це з монети Святополка. Знову розкладаємо його і отримуємо склади праслов'янського письма. Ки – це все той же склад ки, але стилізований знак. Й – цей знак іноді використовували як я. Ти, ті – це склад ті, часто використовувався як ти. Ри – це знову модернізований знак, який ми вже знаємо. Сі – і тут трохи змінили його вигляд. Бо, іноді ібо. А от стосовно ще одного унікального знаку, таке зображення хреста в праслов'янській писемності не використовується. Є прості хрести, а таке складне зображення треба розглядати як вказівку на якусь визначну подію. Якщо ми звернемось до зображення хрестів, то ніякі християнські конфесії не зображали хрестів в такому вигляді. Ось зараз ви бачите на екрані, як різні християнські конфесії показують свій символ. Як бачимо, Нестор з цього приводу нічого не пише. З приводу на якусь визначну подію, я маю на увазі. А от в одному з арабських літописів про всі ці події розповідається зовсім інакше. Саме після розгрому Хазарії частина іудейської знаті перемістилася в Київ. В літописах він називається Башту в арабських літописах. І як це зазвичай відбувається, вони не змогли залишитися осторонь боротьби за перший престол. Там же взнаємо, що мати Миждаули, тобто Мстислава, була яхудка, тобто іудейка. І сам нащадок прийняв іудейську віру, тому конфлікт між Ярославом, за яким стояли прибічники християнства, і Мстиславом іудейського сповідування, був не тільки битвою за престол, а ще й підкріплений ідеологічним підтекстом.
Як показали подальші події, все ж перемогло християнство візантійського толку. А як нам розповів сам Нестор, на той час це вже була державна релігія, яку затвердив їх батько. Але знову складнощі з порівнянням інформації від Нестора з арабськими джерелами. Згідно повісті временних літ, Спасо-Преображенський собор в Чернігові розпочав будівництво саме Мстислав. Він не встиг його завершити, стіни звели тільки метрів на 4. Сусіди вважають його іудеєм, то він не міг будувати християнський храм. А от про його сина Євстафія арабські літописи пишуть так. У 1032 році Мстислав послав свого сина Устабія, араби його так називають, а літописи слов'янські Євстафієм, з військовим захопити місто Джураш. Хан змушений був послати туди військо, щоб навести лад. І під час бою випадковою стрілою сина Мстислава було вбито. А взагалі-то він був нешкідливий бек, більш за все любив ремесло і будував церкви в області батька. Тому такий собор в Чернігові будувався або не як християнська святиня, або ж не Мстиславом, а його сином Євстафієм. Ну так, виходить так. Та повернемося до Святополкового двозубу. Отже, використання такого символу хреста слід вважати за відзнаку визначної події введення християнства в ранг державної релігії, яка на 1000 років визначила напрямок розвитку держави. А розташування такого символу на вершині одного із зубів княжого знака підказує нам унікальне його призначення. І це в першу чергу використання хреста в цій релігії для церемоній освячення. Або ж по-іншому, надання статусу святості. Саме так ми маємо право розуміти задум творців цієї монограми законного княжого нащадка Святополка. Отже, розкладаючи двозуб на знаки праслов'янської писемності, отримуємо такий вираз. Думаю, далі все зрозуміло і без перекладу на сучасну мову.
Ібо свята ти Київська Русь. В книзі «Таємниця Тризубу» послідовно аналізуються всі відомі княжі монограми. Цікаво спостерігати, як змінюється їхній смисл від войовничих закликів перших правителів Київської Русі до захоплення красотою і святістю цієї держави їхніми нащадками. Та все ж я не перестаю дивуватися мудрості і далекоглядності творців цієї символіки. Подібна традиція надавати володарю свій символ влади, в якому зашифроване послання нащадкам, існувала близько 100 років, потім з якихось причин вона перервалася і в подальшому не використовувалася в такому вигляді зашифрованих монограм. Щоб передбачити такі глобальні зміни в ментальності і в духовному розвитку людей на 4-5 поколінь, це треба розуміти не тільки напрямки розвитку людини, а й вірити в невідворотність реалізації божественного задуму. Сьогодні ми занадто захопилися всім матеріальним, не звертаючи чи не приділяючи уваги духовній стороні. Тому символи для сьогоднішніх нас нічого собою не представляють. Якийсь малюнок нікому не потрібний. Але даремно. Як 100 і 200 років тому, так і сьогодні кожен символ певним чином впливає на людську підсвідомість. І бажаємо ми того чи ні, вони змінюють образ мислення, поведінки та, власне, і всього життя. Однак ми самовпевнені в своїй величі, ми царі природи. І не звертаємо на такі дрібниці уваги. Навіть однозначні попередження ми ігноруємо, не задумуючись над сокритим смислом навколишніх подій. Явні ознаки символічних подій сьогодення можна побачити на прикладах реалізації такої програми попередження в наш час. Якщо ви забули або в свій час не звернули увагу на ці події, то я нагадаю. У Харкові до Дня Незалежності України 23 серпня 2021 року на Сергіївській площі було встановлено державний прапор на самому високому флагштоку в Україні. Висота щогли 102 метри, а розмір самого прапора 15 на 22,5 метри. Тобто символ незалежності в його, так би мовити, найбільш величному вигляді.
А символ, він і є символом, щоб про щось попереджати. І ось уже через тиждень, 31 серпня того ж року, щось пішло не так. Під час грози у щоглу вдарила блискавка. Зараз момент удару показано на цих випадкових кадрах. Вірогідно, така висока споруда притягнула електричні атмосферні заряди. Буває і таке. Та на це, мабуть, ніхто не звернув би уваги. Стихія, вона і є стихія. Але через півроку сталася подія, яка змушує задуматися над тими подіями, що відбуваються в державі. 14 січня 2022 року під дією сильних поривів вітру полотнище прапора розірвалося навпіл. Звичайно ж, метеорологічні катаклізми були і будуть завжди. Цим нічого не поробиш. Але то не все. Ще одна подія. А прапор розірвало якраз відділило, зверніть увагу, відділило синю від жовтої полоси. І сталася ще одна подія в ту ніч. В ту ж ніч, 14 січня 2022 року, в Києві з одного з куполів християнської святині Софійського собору впав хрест. Нагадаю, собор Святої Софії збудовано в XI столітті Ярославом Мудрим. Саме про нього ми й наводили літописні дані в цій розповіді. А зараз коротеньке відео про цю подію.
Порожню баню над одним з куполів Софійського собору добре видно просто з Михайлівської площі. Хрест з неї впав посеред ночі. Нині його доправлено на експертизу. Пан Вадим показує мені аналогічний, знятий у серпні з Трапезної церкви. Цей хрест з Трапезної церкви і ті хрести, які на соборі.
Ідентичні.
Хрести і на Софійському соборі, і на Трапезному храмі оновлювалися наприкінці 70-х.
Тоді до Олімпіади була ціла програма. Якщо зробити все по технології і не спішити, то по-хорошому вони можуть стояти вічно.
Радянські реставратори, пояснює пан Вадим, чи то дійсно поспішали, чи то припустилися помилки. Основу хрестів чорний метал огорнули міддю.
Є закони фізики, є правила хімії, і вони непорушні. І ці метали, матеріали між собою спрацювали, і вони один одного з'їли, як кажуть.
Просто як шоколадка ламається.
Да. Термопара. Хтось.
Термопара – це так називається той ефект, який виник, так?
Це взаємодія кольорового металу з чорним.
Стало зрозуміло, хрести треба реставрувати, але планувати такі роботи у холодну пору року неможливо. Чекали літа, стихія внесла корективи.
Все страшно: і вітер, і дощ, і сильний сніг.
Заступниця директора Софійського заповідника пані Кіра прогноз погоди взимку переглядає кілька разів на день. Якщо синоптики віщують вітер, каже, закріплюють все, що закріпити реально.
На куполах, на жаль, це неможливо упередити.
І показує фото хреста, що лежить просто на площі. Це 1943 рік. З дзвіниці хрест теж збила стихія.
Блискавка.
На початку 19 століття з Андріївської вітром здуло куполи. Документи свідчать, найбільший тоді знайшли аж на Подолі.
Поза планом обстежуємо зараз купола і хрести.
В разі необхідності хрести, що можуть становити небезпеку для відвідувачів та працівників музею, знімуть та чекатимуть літа, коли можна буде розпочати реставрацію.
В цьому повідомленні згадується ще одне падіння хреста зі Святої Софії під час Другої світової війни. Історична довідка для тих, хто не цікавиться історією. 1943 рік. З 3 по 13 листопада силами Першого українського фронту проводилася Київська наступальна операція по визволенню Києва від німецько-фашистських військ. Ось як падіння хреста висвітлювалося в засобах масової інформації. Звичайно ж, до всіх цих подій можна ставитися по-різному. Випадковість можливо. Якісь знаки попередження також можливо. Збіг обставин, та хто б сумнівався в цьому. Звичайно, збіг обставин. Сильний штормовий вітер, погодні катаклізми. Можливо і це. Але історія пишеться сьогодні, на наших очах. Те, що відбувається зараз, на завтра вже історія. А ми не сторонні спостерігачі, а безпосередні учасники цієї події. В такому сенсі нам не потрібно звертатися до літописів. Достатньо подивитись навкруги і зробити правильні висновки. Просто подумайте, що було після всіх цих подій і що зараз робиться і твориться в нашій державі. Ну, я вважаю, що це Що це все не випадкові знаки, не випадкові події. Але не будемо ми далі розвивати цю тему. Символіка і символізм – це тема не для такого формату. Тому дивіться, читайте, думайте. Думайте, думайте. Голова, мозк дан для того, щоб думати. На цьому ми закінчимо розглядати в основному княжу символіку. Подивимося ще на деякі розшифровки. Але це буде вже в наступному відео. Отже, до зустрічі!